Слава Богу, дорога церква, дорогі брати і сестри. Я дякую Господу, що маю таку нагоду сьогодні знову бути у вашій церкві, служити вам. Я тут не сам, я приїхав з дружиною і ще одна сестра з нашої церкви. Ми сьогодні були зранку в Раковецькій церкві. Нас запрошували давно, але у нас не було змоги якби поїхати, тому що хто був у нас, знає обставину. У нас або я, або брат Славік. Хтось один із нас не мусить залишатися вдома. То, що у нас є теж якісь певні обов'язки перед церквою, ми служимо і дякуємо Господу. Слава Ісусу Христу! Мене, знаєте, скільки приїду в Заріччя, мене так тішить оця молодь, оці діти. Я просто не можу ся насолодити цим видовищем. Браття відпочивають, сплять, движують, там щось рухаються, живі, живі одним словом. Молодь серйозна така, знаєте, їх бери зараз якусь таку роботу, дай серйозну, виконають безпрекословно. Нехай Господь їх благословить. Ну і, звичайно, хор ваш прекрасний, нехай Господь благословить. У мене дуже багато чого пов'язано з Заріччям. Ви знаєте, що Господь дав мені сина, ну, який зараз вище на півголови від мене. Він родився мертвим, Господь воскресив його із мертвих. І я дякую Господу, він сьогодні служить, правда, не в нас, а у Львові служить. Там вчився і там залишився, він зараз працює на місії, служить. І ми дякуємо Господу за нього. Він прийняв святе водне хрещення у Ком'ятах у 21-му році, якщо я не помиляюся. І дочка також, вони служать Господу. А за сина, що хочу сказати, ну, це зараз уже молодь. Ну, порахуйте десь приблизно 22 роки тому назад, кому скільки був років, що ви тут співали, таке, знаєте, було у нас братерське служіння, і Зарічанська церква так послужила братам, знаєте, умалила серця братів. Я тільки-тільки тоді увірував, і я дуже просив у Господа, аби Господь дав мені сина. Знаєте, ну, дочка у мене вже була, а хотілося не дочку, а сина. Ну, брати розуміють, про що я говорю. І це було диво. Це для нашої сім'ї було диво, тому що нам сказали, в нас взагалі вже не буде дітей, але Господь змилувався і благословив. І я як побачив той хор дітей, як вони славлять, як вони, знаєте, Господа прославляють, моє серце просто розтаяло, як лід серед гарячого літа, знаєте, так розтаяло серце. І я плакав, я молився, і Господь почув мою молитву, Він дав мені сина. Я дякую Господу за ваше служіння, дорогі брати і сестри, тому що те, що ви робите, можливо, не завжди воно видно, знаєте, на видноті не завжди воно є. Але я знаю одне, Я чітко знаю, це на 100% знаю одне. Господь знає і бачить все. Якщо люди не оцінили, якщо люди тебе не побачили, не замітили, або навіть не подякували, бувало, ми бували в Довгому теж з євангелізаційними служіннями і з вашою церквою, браття аж таку насторогу мали, коли ми ті роздавали там людям оці продуктові сумки, то треба було бачити, ти йому даєш ту сумку, воно ледве тягне, а ще й проклинає тебе. Знаєте, я це почув, побачив, кажу, вертай назад. Ні, не вертаю. <laughs> І я так, ми їхали з тою місією, ми поверталися вже додому, і в мене таке було, знаєте, розчароване серце. Думаю, як це так? Тобі прийшли, послужили, тебе благословили, тобі допомогли з тими продуктами, а ти ще береш і проклинаєш. І воно мені трішки так, знаєте, важко на серцю було. Підходить один брат, каже, брат Йосип, що ти такий, каже, засмучений? Каже, лиця на тобі нема. Кажу, брате, ну, я йому так відкрився теж серце, розказав, як воно у мене на душі. Каже, що ти, каже? Господь бачив, ми дали, ми зробили. А як люди з тим повелися, ну, ми ж не можемо за всіх відповідати, правда? Ми зробили те, на що нас послав Господь. Амінь. Слава Господу! Нехай нас Господь благословить. Дорогі брати і сестри, я знаю, що я вже тут розказував своє свідоцтво. Може, хто чув, може, хто не чув. Господь просто дарував мені життя і зцілив мене. Мені було поставлено 3 діагнози, які несумістимі з життям. І ще плюс зверху ковід. Мені лікарі просто сказали в очі, ви звідси не мали вийти живий. Але, як бачите, Господь живий, живий і я. Слава Йому! І нехай буде благословенне це так вкратце. На сьогоднішній день Господь мене ісцілив від гепатиту Б, від прорива центральної вени, яка в мене сталася в стравоході. І від ковіду також Господь мене врятував, тому що там просто думали, що вже просто я звідти не вийду. Але я вийшов. Я вийшов. Дякую за це Господу, дякую за це церквам, безпосередньо вашій церкві, яка молилася за мене, брати, які мене навіщали, які мені дзвонили. Пам'ятаю, брат Іван Фільцан, він мені зателефонував, я тоді в ковідному, а в мене вже, знаєте, такий був стан, у мене вже розум почав трішки, вибачте мені за слово, каламутити. Він мені телефонує, він мене питає, ну я цього слова не буду у вас вживати, я його заміню з оригінала. Він мене питає, як в тебе справи? Він почув, що я хворий, ще ковід плюс. Кажу, брат Іван, дуже погано.
Ну, я там трішки інше слово вжив. Я, каже, коли почув це слово від тебе, ми потім з ним мали таку бесіду, каже, я зрозумів, що тобі дійсності дуже погано, бо таке слово в нас в Заріччі навіть не вживають. Нехай Господь, я, ну, вибачте, я не матерився, я християнин, але стан у мене був дуже поганий. Але явив Бог велику милість, велику милість і помилував мій дім, і поки що ще залишив мене живий. Брати і сестри, я дякую Господу за це, за ваші молитви, за вашу підтримку. У мене сьогодні є два місця Писання, якими б я хотів поділитися. Це в Євангелії від Матвія, 5 розділ. Ми всі знаємо, як це Нагорна проповідь. І буквально з 5 розділу це буде 8 вірш. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 8 вірш, і потім 14. Ці два вірші. Перше місце читаємо: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». І друге місце Писання: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори». Ці місця нам дуже добре відомі, брати і сестри. Дуже нам добре відомі. Я зараз не хочу якусь вам відкрити нову думку або ще щось, якесь внести нове вчення. З цим ми живемо, правда? Я увірував, уже дяка Господу, 26 років тому назад. Я прийшов із світу. Я перший у своїй родині, хто прийшов до Господа, через мене увірували мій тато покійний, мати моя увірувала, дружина моя увірувала. Я дякую Господу, зараз наші діти, вони також служать Господу, вони віруючі. Я кажу, я ще раз умоляюся ось цих братів, які так уважно слухають. Вони ще зараз не розуміють, можливо, деяких речей, але вони мають дуже великий привілей. Між тими дітьми, які зараз заживають страждання, які, в сім'ях дуже погані є ситуації різні, але ми дякуємо Господу, що наші діти, у мене теж діти росли, вони спали на зібранні. І це нормально. Чи не так, брати? Казав ваш пастор, і я думаю, він сьогодні таку думку тримає, краще б наші діти плакали в зібранні, ніж потім мають плакати вне зібрання, правда? То краще нехай вони посплять тут і, знаєте, у цьому благословінні, в Слові Божому, це діти. Ми на них, грубо кажучи, в цих питаннях не звертаємо уваги. Але ми, дорослі, ми мусимо бути уважними до того, що Господь говорить до нашого серця. І це місце, я одного разу читаю ці блаженства, знову перечитуючи, я дійшов до цього місця і читаю: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Господь, як я хочу Тебе побачити.
У мене були такі моменти, чому я трішки згадав про це свідоцтво. Я провіряв себе на такий предмет, чи я, Господи, сьогодні готовий предстати перед лицем Твоїм. Мене смерть не лякає. Я не те, що я не хочу жити, брати і сестри, зрозумійте мене, я хочу жити, я хочу ще тішитися, дасть Бог мені внуків, там, невістку, зятя. Я хочу разом із ними порадуватися життю, з багатьма братами, сестрами, і з чудесами, знаменами, які Господь робить в церкві. Я хочу радуватися, я хочу жити. Але в мене стояло питання, чи готовий я сьогодні зустрітися з Господом? І що мені для цього потрібно? Ми дуже часто чуємо, знаєте, якісь певні спори між братами і сестрами. Чи нема? Можливо, у вас у церкві нема. Всі однодумці. Ну, такого не буває, тому що сам апостол Павло каже, це має бути, це нормально в церкві, коли в кого яка є думка, це нормально. Це означає, що ми кожен маємо право і мислимо здорово, розсуждаючи про Слово Боже. Але <clears throat> Господь Ісус каже, блаженні чисті серцем. Серце людини, серце, ну, той, хто прийшов із світа, ну, я би сказав так, брати і сестри, я би не хотів зараз ділити на категорії людей, тому що Бог любить всіх людей без винятку. Ми з вами блаженні, і ми з вами благословенні Господом, бо ми вже почули Слово, Він нас покликав, Він нам дав спасіння, і сьогодні ми маємо великий привілей, даний нам Богом, бути в молитвенному домі і слухати Слово Боже. Це велика честь, вказана нам як людям, як віруючим людям. Ті люди, які ми кажемо в світі, їх теж Господь любить, чи не так? Любить чи ні Господь тих людей? Якщо би не любив, то я би зараз тут не стояв, правда? Це однозначно да і амінь. Але дуже часто буває, коли ми, будучи дітьми Божими, ми якісь маємо неполадки між собою. Відносини наші не ті, які би мали бути між братами і сестрами. І чистота серця тут відіграє дуже важливу роль. Дуже важливу роль відіграє чистота серця. Ну, я знаю по собі, коли я прийшов, коли я увірував, я так, знаєте, великі гріхи обрубалися одним махом. Нема великих гріхів, там куриво, там п'янка або ще якісь нездорові компанії і так далі. Ну це так, знаєте, раз, це фізична видима форма, ми кажемо, людина змінилася. Ну так, не п'є, не курить, вже трішки інакший. Вже щось трішки починає за сім'ю дбати, там щось, гроші вже, знаєте, до хати приносить чоловік. Ну, чи навпаки, не знаю, в кого як життя склалося. Це ми бачимо відразу.
А скільки є того, що інколи нам треба роки, щоб це викинути із свого серця. А коли брат каже, знаєте, я бачив, як брати сважаються на Слові Божому. Каже, Слово Боже, ну, знаєте, зараз якусь тему вкинути між нас, якою ми будемо тут сперечатися до ранку, і ми не дійдемо до згоди. Є такі теми в християнстві чи нема? Завжди знайдеться. І кожен буде вистоювати свою позицію і своє бачення висловлювати. У мене питання, а чи це спасає нас? А чи це робить нас більш чистими перед Богом і Божим лицем? І я не раз уже зауважував так, і я вас питаю також. Брати і сестри, а скільки ви виділи, що брати і сестри в церкві, ну я маю, стоять два брати, знаєте, такі, скажімо так, неоднодумці, бо однодумці вони завжди договоряться. А трішки щось у них погляди інакші. І спорять. Брате, я тебе люблю більше, ніж ти мене. Ні, брате, я тебе більше люблю. Хто? Чи ви чули, що сперечалися люди на любові? Я щось такого не бачив. Ісус задає Петрові дуже важливе питання. І там сидять другі слухачі і кажуть, чи любиш ти, Петре, мене більше, ніж ті всі, що слухають зараз нас обох? Брати, чи ви більше любите Господа, як я? Чи любите ви Його більше, ніж я? Ну, я люблю більше за вас Господа. Давайте посперечаємося. Я розумію, брати і сестри, що кожен із вас любить Господа так, як ви його любите. І це ваші особисті відносини з Господом. Тому що якщо б ми не любили Господа, ми б сьогодні тут не були. І я дякую за це Богу. Але чи може серце, котре містить в собі нечистоту, любити Бога? Чи може серце, котре містить в собі нечистоту, любити брата чи сестру? І дуже чітко Писання нам говорить, коли ми читаємо у посланні до Коринтян, ми зараз якраз проходимо цей розбір слова, і ми читаємо книгу Коринтян, і ми буквально того тижня ми розбирали 13 розділ, який називається ще гімн любові, правда? Там апостол Павло дуже потужно описує, що таке любов. І я задав питання у нас у зібранні. Брати і сестри, там кажу, в Коринфській церкві, каже апостол Павло в 14 розділі, таке дає, знаєте, наставлення. Якщо у вас пророки, чуєте, не один пророк, а декілька пророків мають слово, то, каже, говоріть по очереді. І коли перший вже висказав слово, то дай сказати там другому, третьому чи четвертому братові.
Брати і сестри, у нас є черга зараз сьогодні з пророків чи нема? Можливо, у вас є, у вас народа більше. Но у нас в церкві у нас є пророк, і один, і два. Але я не наблюдаю черги, знаєте, щоб так люди в черзі стояли, щоб сказати слово від Господа. В Коринфській церкві були великі прояви Духа Святого і духовних дарів, і апостол Павло мусив це привести, як би кажуть, то до ладу. Він давав пораду. І він, вживаючи оце 13 розділ, він пояснює і каже, якщо ми маємо всі знання, і знаємо все, і пророчество, ну це все, і каже, а любові в основі немає, то каже, то це що? Доповніть мене, що написано? Це ніщо, правда? Таке слово вжито, це є ніщо. Він там приводить приклад, це як бубен, як дзвенящий, ну немає нічого, це нічого не значить. Я не говорю про те, що в нас в церкві цих дарів не має бути. Написано, ревнуйте про дари, щоб пророчествували, щоб Господь працював, нехай Господь дає видіння, наставлення, вчення, ну, все, що є згідно Писання, нехай Господь благословить і наповнить будь-яку церкву. Але цього ніколи не станеться, коли моє серце, воно буде мати якийсь недолік, воно не буде чистим. І наше стремління, ми сьогодні чули, наш намір не лише прийти в зібранні, не лише бути християнами серед християн або навіть в селі. Сказали, ну, це хороший був віруючий. Знаєте, так інколи скажуть, ну, цей віруючий, ну, цей хороший був, а той, ну, той не дуже, ну, але, ну, добре. Все, це вся характеристика, все, що люди скажуть про тебе, коли прийде час нашого відходу. Важливо не те, що скажуть люди, а важливо те, що скаже про нас і для нас Господь. Я пам'ятаю, у дитинстві, я ще вчився при Радянському Союзі, і в нас була одна шкільна форма, така коричнева. І пам'ятаю, не в кросовках ми ходили до школи, такі ботинки, такі, знаєте, кожані. Ми їх тіпали по 2, по 3 роки, поки пальці не почнуть тиснути вже там, знаєте. І <clears throat> то така форма, я ранком встав, одівся скоро так, як уже було, ташку, у нас кажуть ташку, сумку ту взяв учнівську, та й до школи. А то зима. І <clears throat> у нас там у паркові, то школа і рядом парк, у паркові діти, знаєте, розковзали таку ковзанку, така довга, знаєте, то розженешся, ну що дітям, зима, санки, ковзання, лише одна ціль. Ми тоді не мали інтернета. Я до молодіжі говорю. Ви не розумієте цього, правда? Браття знають, старші брати, ми тоді не мали ні телефона, ні інтернета, ми не знали, що таке Ютуб, ми нічого не знали. Тобто ми того не мали.
І телефоном подзвонити просто, ну, не в кожного був. А ми санкалися. І ми на перерві скоро побігли туди. І я теж туди санкаюся. І чую, щось мене там, знаєте, дзьобнуло в ногу. Так кольнуло. Я, знаєте, якось уваги не придав. Це я до школи прийшов, у школі вже там другий чи третій урок. Мене нічого, знаєте, там не кололо. Я ще раз туди, воно ще мене сильніше кольнуло. І я так відійшов в сторону, я думаю, ну що воно там мене в штанях коле, знаєте, і я достаю, а там така іголка, ігла така. А то що, мама вечором зашивала мені штани. Був такий час, коли батьки зашивали штани, знаєте, не викидували, не купували нові, а зашивали, штопали. Мама зашивала, щось десь її там відхилило, хтось чи зайшов у гості, чи що. І вона то так склала ті штани з іглою, так забула, лягла так спати, а ранком встала на роботу, побігла, ми собі встали до школи, побігла, я ті штани так на себе з тою іглою. І я певний час проходив. А коли сталися обставини такі більш, знаєте, більш такі живі, воно дало за себе знати, і це було больно. Це було дуже боляче. Брати і сестри, можливо, є в серці моєму або твоєму такі обставини, що воно все йде добре, все гладко, я якби все хорошо мені, все прекрасно. І одного дня Господь каже, тобі потрібно чисте серце. Господи, та вроді би й не грішу, і в зібрання хожу, і служіння маю. Я одного разу їду на машині, там по нашій вулиці, <clears throat> йде людина, і ця людина дуже багато поганих речей зробила для нас, як для сім'ї моєї. У мене така, я вам скажу відверто, була трішки якби неприязнь, знаєте, до тої людини. Я так проїхав, <clears throat> і мені Дух Святий говорить так, знаєте, в серце. І Господь каже, а якщо вона прийде в зібрання і покається, чи зможеш ти її простити? От ти зараз служитель церкви, вона прийде в твоє зібрання і покається і прийме Ісуса Христа. А чи ти зможеш її простити? Я до зібрання всю дорогу плакав. Я молився і казав, Господи, прости мене. Бо я, знаєте, цю злобу, це, знаєте, якась не то, що злоба, а якась така неприязнь до тої людини, вона так закралася в серце, вона собі там так тихенько сіла, і в певних обставинах вона мене, знаєте, сильно заколола, воно мене боліло. Я каюся, я казав, Господи, прости мене. І читаючи це місце Писання, я просто, я зрозумів, що Господь говорить до моєго серця, я ділюся це з вами, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога.
Брати і сестри, ми всі готуємося до того, щоб побачити Бога, щоб бути з Господом. Наше життя на цій землі, воно є дуже тимчасове. І якщо ми не знайдемо прощення для своїх близьких, рідних, братів і сестер сьогодні тут, у нашому серці, то мала надія, що ми зустрінемося там. Ми зараз, у нас дуже взято за фразу, знаєте, з Росією у нас зараз війна, і це наші вороги. І дехто з братів кажуть, ну та нам же ж ворогів треба любити. Ми заглядаємо на щось таке велике. Да, прийде прощення, ми їх будемо далі жити, але це пройде час, і це, не сьогодні, брати і сестри, не сьогодні. Я не про це зараз говорю. Ми можемо говорити про якісь високі, великі речі, а коли в зібранні є брат або сестра, з котрим я не розмовляю, або коли бачу, переходжу на другий бік вулиці. Я його люблю, но недолюблюю. Я його люблю, но вони мені неприємні. Знаєте, як ті два сусіди були, і один до другого там здоровається, каже: «Добрий день, дорогий сусід». І він каже: «Добрий вечір». І так, знаєте, на другий день днем він йому каже: «Доброго дня, сусід». А він йому каже: «Добрий вечір». І пройшов якийсь певний час, каже, а цей не розумів, в чому справа. І він каже: ну слухай, я до тебе добрий ранок, добрий день, а ти мені добрий вечір. Чому ти так зі мною вітаєшся? А він каже: бо коли тебе бачу, то мені в очах темніє. Інколи, брати і сестри, буває і в нас так. Не світло, котре каже Господь, ви світло для світу, а інколи буває темрява. І я це кажу не для того, щоб когось засудити або когось принизити. Нехай Господь мене від цього збереже. Я вам кажу те, що я пережив, те, що я побачив, що Господь дав мені зрозуміти, що наше серце, воно повинно бути чистим. І коли ми маємо якийсь, знаєте, певний гріх, і його видно. А буває гріх, знаєте, коли я оберну, наприклад, якусь зубочистку. Якщо уявіть собі, що в мене в руках зубочистка. Вона невелика, але звідси б її було видно, правда? Коли її так показати, її видно. Але гріх, він же ж не просто так стоїть, його всі показують, правда? Він завжди має звичку ховатися. Но коли ту зубочистку обернути і показати вам самий кінчик, то я не думаю, що тут із передніх рядів навіть браті, котрі зір мають добрий, побачать ту зубочистку, правда? Але від того вона ніде не ділася. Вона залишається в моїх руках. Вона, можливо, залишається так в моєму серці, і я якось вміло зумів її приховати десь там у серці, якимось оправданнями своїми. Мені стільки зробили, мене так образили, чи мене, знаєте, чогось торкнулося.
Я вам скажу відкрито. Ми ніколи не зможемо простити стільки забагато, скільки прощено нам. Нам Господь простив і дав вічне життя. Ми вічне життя нікому не можемо дати. І простити гріхів, які пов'язані з вічним життям, ми не зможемо. Це тільки у власті нашого Господа. І я дякую Господу за те, що сьогодні Господь говорить до наших сердець. І моя молитва є, і бажання серця мого, дорогі брати і сестри, щоб ми цінували, як ви сьогодні вже це дуже багато чули, цінували тим часом, який ми маємо. Цінували братами і сестрами в церкві. Цінували своїми рідними дочками, своїми батьками, своїми дітьми. Той благословенний час, коли ви маєте і можете проводити з ними. Ми не завжди розуміємося, знаєте, покоління, вони мають певні, знаєте, якісь такі перешкоди. Наші батьки кажуть, ми важко жили, ми хліба їли з гороха. Ну, їм розказуєш, вони сміються, як це хліб із гороха, розумієте? Вони цього не розуміють, бо вони не жили в ті часи. І дай Бог, аби вони того ніколи не зажили і не побачили. Але це не означає, дорогі брати і сестри, що в Ісусі Христі ми є різні. В Ісусі Христі ми є діти Його. І це прощення і милість, вона має бути, ми маємо бути навчені батьком своїм. Любити один одного, не взираючи на лице, не взираючи на те, що брат зробив для тебе, чи сестра, неважливо. Господи, прости мене, і я не хочу, знаєте, після цього оцей гнів або оця... мені стало легше жити. Коли Господь мене звільнив від цього, я сказав: Господи, звільни мене. Допоможи мені від цього звільнитися. Мені стало легше жити, легше дивитися на братів і сестер. Я їх почав любити такими, як вони є. Я хотів всіх змінити і всім нав'язати якби своє бачення і розуміння. Ну, Господь не так зробив. Господь каже, прийдіть до мене, такі, як ви є. Він нас полюбив, написано тоді, коли ми ще були грішниками. Оце є наша ціль – любити братів і сестер, любити церкву і любити Господа. А імени Господню нехай буде слава навіки. Амінь.